Привіт, друже! Радий знову бачити тебе на моєму каналі. Давай сьогодні трохи поговоримо про критичне мислення.
Два роки тому моя тітка майже втратила всі заощадження через одну публікацію у Фейсбуці. Пост виглядав дуже переконливо. Відомий підприємець нібито закликав інвестувати в нову криптовалюту, обіцяючи прибуток у триста відсотків за місяць. Фотографії та логотипи, навіть відео були настільки якісні, що тітка повірила без жодних сумнівів. На щастя, її син вчасно втрутився і показав, що це звичайна піраміда, а всі докази були підробками. Але скільки ж людей потрапляють у такі пастки щодня? Ця історія ідеально ілюструє проблему нашого часу. Ми живемо у світі, де інформації стільки, що мозок просто не встигає її обробляти. І саме тут на допомогу приходить критичне мислення. Багато хто думає, що критичне мислення означає скептично ставитись до всього і всіх, але це не так. Критичне мислення – це як джі пі ес для вашого розуму. Воно допомагає навігувати в океані інформації і знаходити правильний шлях. Уявіть, що ваш мозок – це детектив. Коли детектив розслідує справу, він не просто приймає перші ліпші покази свідка, він збирає факти з різних джерел, шукає суперечності, перевіряє алібі та аналізує мотиви. Саме так працює критичне мислення. Коли в дві тисячі шістнадцятому році по інтернету поширилася теорія про те, що піца ресторану в Вашингтоні є прикриттям для дитячої торгівлі, мільйони людей повірили в це. Результат – озброєний чоловік увірвався до ресторану і почав стріляти, шукаючи неіснуючий підвал з дітьми. Якби люди застосували критичне мислення і поставили прості запитання, хто поширює цю інформацію, які докази, чому поліція нічого не робить, то цієї трагедії можна було б уникнути. Отже, чому саме зараз важливо критично мислити? Дивіться, що відбувається навколо нас. Щосекунди у світі створюється два з половиною квінтильйона байтів інформації. Це як якщо б кожну секунду на вас виливали б цілу бібліотеку. Але найстрашніше – це не кількість інформації, а те, як легко нею маніпулювати. Сучасні технології дозволюють створювати відео, де будь-хто може сказати будь-що. А ще є алгоритми соціальних мереж. Вони, як наркодилер, дають вам саме те, що вам подобається, щоб ви залишались якнайдовше. Якщо ви вірите в теорії змови, алгоритм покаже вам ще більше теорій змови. Якщо ж ви ненавидите певну політичну партію, ви побачите тільки негативні новини про неї. Ось реальний приклад. Під час Brexit люди у Фейсбуці бачили абсолютно різні новини, залежно від своїх політичних уподобань. Прихильники виходу з Є С бачили статті про корупцію в Брюсселі, а противники про економічні втрати. Далі поговоримо про те, як критичне мислення змінює життя. Давайте я розповім вам про свого друга Максима. Він працює менеджером у ай ті-компанії. Півроку тому його команді поставили задачу знайти причину падіння продажів на двадцять відсотків. Перші висновки були очевидними. Конкуренти знизили ціни, клієнти стали економити через кризу. Але Максим вирішив покопати глибше. Він проаналізував дані не за останній місяць, а за рік. Виявилося, що падіння почалося не через кризу, а після оновлення сайту.
Нова версія завантажувалася на три секунди довше. І саме це відлякувало клієнтів. Коли проблему вирішили, продажі не тільки відновились, але й зросли на п'ятнадцять відсотків. Максима підвищили, а компанія зекономила мільйони. Все завдяки тому, що він не зупинився на очевидних відповідях. Або візьмемо особисте життя. Моя подруга Оля довго не могла знайти роботу мрії. Всі казали їй: ринок важкий, конкуренція велика, треба погоджуватись на будь-що. Але вона вирішила проаналізувати ситуацію критично. Виявилось, що вона подавала резюме не туди, куди треба. Замість масової розсилки вона почала досліджувати конкретні компанії, їх цінності та потреби. І вже через місяць отримала роботу мрії з зарплатнею навіть на сорок відсотків вищою за попередню. А в міжнародній політиці, пам'ятаєте інцидент з малазійським Boeing ем аш сімнадцять? Спочатку поширювалися десятки версій, від терористів до таємного експерименту. Але міжнародна команда слідчих методично збирала факти, аналізувала траєкторії польоту, вивчила уламки. Критичний аналіз допоміг встановити правду і притягнути винних до відповідальності. А тепер найцікавіше – як розвинути критичне мислення. Це не якийсь таємничий талант, це набір навичок, який може освоїти кожен. Почніть з простого правила трьох питань. Коли бачите будь-яку інформацію, запитуйте себе, хто це каже, навіщо він це каже і які докази наводить. Наприклад, ви читаєте статтю про шкоду кави. Хто автор? Можливо, це компанія, що продає чай. Які дослідження цитуються? Чи не застарілі вони? Ось вам конкретний кейс. У дві тисячі дев'ятнадцятому році по інтернету поширилася новина про те, що п'ять джі вежі викликають рак. Люди навіть почали їх підпалювати у Великій Британії. Але якби вони поставили прості питання, все б прояснилось. Хто поширює цю інформацію? Виявляється, активісти без медичної освіти. Які дослідження? Жодних авторитетних досліджень не знайшлось. А Всесвітня організація охорони здоров'я та десятки незалежних досліджень підтверджують безпеку п'ять джі. Якщо ваш колега постійно спізнюється, не поспішайте робити висновок, що він неорганізований. Можливо, у нього проблеми вдома, або він живе в районі з поганим транспортом. Критичне мислення завжди розглядає кілька варіантів. І обов'язково перевіряйте інформацію з незалежних джерел. Якщо новину повідомляє тільки одне видання, це привід насторожитись. Справжні новини зазвичай підхоплюють кілька авторитетних ЗМІ. Дуже важливо також розуміти свої упередження. Ми всі схильні вірити інформації, яка підтверджує наші переконання, і ігнорувати ту, що їм суперечить. Це називається конфірмаційне упередження, і воно дуже небезпечне. Деякі думають, що критичне мислення робить людину занудною і підозрілою, але це не так. Насправді воно робить життя більш цікавим. Коли ви розумієте, як працює світ, ви можете принаймні приймати кращі рішення, уникати пасток і знаходити неочевидні можливості.
Критично мисляча людина – це не той, хто всьому не вірить, а той, хто вірить обґрунтовано. Це різниця між параноєю і мудрістю. У світі, де кожен день з'являються нові технології маніпулювання свідомістю, критичне мислення стає не розкішшю, а необхідністю виживання. Це ваш особистий антивірус для мозку. Пам'ятаєте історію з моєю тіткою? Сьогодні вона експерт з фінансової безпеки у своєму колі. Вона навчилась ставити правильні питання і тепер допомагає іншим уникнути шахрайських схем. Тому починайте вже сьогодні. Поставте під сумнів наступну новину, яку побачите. Знайдіть альтернативні джерела, подумайте про мотиви тих, хто поширює інформацію, і поступово ви відчуєте, як ваше мислення стає більш ясним, а рішення більш обґрунтованим. Критичне мислення – це не перешкода для мрій і творчості. Це фундамент, на якому можна будувати справді амбітні плани, маючи впевненість, що вони базуються на реальності, а не на ілюзіях.
Дякую за перегляд. Став лайк, підписуйся на канал. Тут буде далі багато цікавого.